Вітаю глядачів Чорноморської телекомпанії. Ви дивитеся програму «Сьогодні PRO» і з вами я, її ведуча Марина Ступак. У Румунії до другого туру президентських виборів вийшли політики із різними поглядами щодо України. Лідером у першому турі став ультраправий Джордже Сіміон, за якого проголосували більше 40% виборців. У другому турі він зійдеться із проєвропейським мером Бухаресту Нікушором Даном, якого підтримали трохи більше 20% громадян Румунії. Тож Дан, політик із прозахідною позицією, підтримує допомогу Україні і планує в різних формах надавати її надалі, якщо вибори виграє. В той час як Сіміон виступає проти військової допомоги Києву та в'їзд до України йому заборонено через, як пояснила Служба безпеки України, систематичну антиукраїнську діяльність. Він ставив під сумнів легітимність українських кордонів та заявляв про нібито утиски румунської меншини в Україні. У разі перемоги він пообіцяв посаду прем'єра проросійському кандидату Джорджеску, якого виключили із виборів ще восени. У листопаді минулого року Конституційний суд скасував результати перегонів, у яких перемагав Джорджеску. Влада заявила, що у вибори втручалась, зокрема, Росія.
Світ змінюється, кордони змінюються.
Se schimbă lumea, se vor schimba frontiere.
Більше того, якщо кордони змінюються, де ми?
Mai mult de atât, dacă se schimbă frontiere, unde suntem noi? Deci avem Bucovina de Nord, interes, avem Bugeacul, avem Maramureșul de Nord, corect, din fosta cum se cheamă, Transcarpatia, cea mai care rămâne și la unguri, Lvovul, care o să rămână la polonezi, și Malorusia, care, sigur,
Отже, у нас є Північна Буковина, інтерес, у нас є Буджак, у нас є Північна Мараморощина, так, з колишнього Закарпаття, яке залишається за угорцями, Львів, який залишиться у поляків, і Малорусія, яка, звичайно,
Ви робите ставку на поділ?
partea 100%.
100%.
І тут трохи детальніше про попередні перегони. Вибори, які відбулись у листопаді 24-го року, анулював Конституційний суд країни. З метою забезпечення справедливості та законності суд скасував увесь виборчий процес. У першому турі виборів 24-го року здобув перемогу кандидат Джорджеску, про якого я вже згадувала, який обіцяв згорнути допомогу Україні, заборонити транзит українського зерна, а згодом розмірковував про розподіл України. Чи стане Румунія ще одним європейським сусідом, який виступає проти підтримки України у протистоянні російській агресії? Чому в Європі все частіше до влади приходять ультраправі і як це позначиться на майбутньому ЄС та України? Про це говоримо сьогодні із експертом Ради зовнішньої політики «Українська призма» Ростиславом Клімовим. Вітаю вас в нашому етері.
Добрий день.
От хотілося би поговорити про те, що от знаємо результати першого туру цих виборів, да, що проходить кандидат проєвропейський і кандидат проросійський. І, власне, ось ці вибори, які були восени, результати яких скасував Конституційний суд, тоді такий приблизно самий був розподіл, що лідером був радикальний проросійський Джорджеску, про якого я вже згадала, а також проєвропейська Елені Ласконі. Тож виходить, що після анулювання результатів виборів і перезапуску виборчого процесу загальна картина абсолютно не змінилася. І чи означає це відповідний розподіл певних ідеологічних настроїв у румунському суспільстві? Тобто, чи це говорить про геополітичний вибір Румунії? Чи ось чому і тоді, і зараз ми бачимо приблизно однакову картину?
Відповідаючи на ваше питання, на ваше перше питання про різницю між результатами осінніх виборів і виборів, які пройшли минулого тижня, можна відповісти і так, і ні, оскільки результати є доволі схожими. Однак румунські спецслужби восени в листопаді 2024 року заявили про те, що було втручання у виборчий процес, були напади на виборчі інституції румунські. Також була заява і було досліджено, що кампанія Келіна Джорджеску була непрозорою. І на основі цього Конституційний суд виніс своє рішення скасувати вибори.
Угу.
Цього разу такого не сталося, і результат є доволі передбачуваним, очікуваним, хоча соціологічні опитування і різні аналітичні групи давали перемогу в першому турі саме Сіміону, однак вони трохи помилилися, давали від 30 до 33, а йому вдалося набрати аж 41%.
Трошки більше 40. Угу.
Так.
Власне, про що це говорить? Чому от і тоді, і зараз люди отак проголосували виборці?
Це підтримка загальної тенденції, яка триває у всій Європі, підняття рейтингів ультраправих лідерів та кандидатів. І в Румунії цю тенденцію можна прослідкувати не тільки за останні півроку або за останній рік. Вона триває як мінімум останні 5 років. Давайте подивимось на результати виборів до Європарламенту, які проходили в червні 2024 року. Там ультраправі кандидати, навіть відома одіозна Діана Шошоаке, вони набрали загалом близько 15%. Якщо подивитись на вибори восени, то це приблизно, якщо поєднувати рейтинги і Джорджеску, і Сіміон, оскільки Сіміон тоді теж брав участь, він зайняв четверту позицію, Склало приблизно 30-35%. Зараз це 41% тільки в Сіміона. Тому це однозначно така тенденція. Я можу пояснити, чому. В першу чергу, якщо розглядати ситуацію в Румунії, це втома електорату від мейнстрімних і системних партій, які не впроваджують ефективну політику.
Тобто потреба в нових обличчях насамперед.
В першу чергу, економічну.
Угу.
Так, і такими обличчями стали якраз ультраправі лідери. В першу чергу, Джордже Сіміон.
Пане Ростиславе, давайте тут поговоримо про те, який вплив результати цих виборів, ми очікуємо ще, що буде другий тур, які вони матимуть для України. Наскільки це взагалі важливо? Давайте пояснимо, наскільки Румунія є важливою для України зараз і от що результати виборів можуть змінити.
Звісно, для України більш прийнятним є чинний мер Бухареста Нікушор Дан, оскільки він є проєвропейським і на нього розраховує не тільки Україна, а більшість європейських лідерів, оскільки за Нікушора Дана Румунія залишиться таким стабільним острівцем євроатлантизму і продовження європейської інтеграції. За перемоги Джорджа Сіміона ситуація дійсно зміниться. Як відомо, Джордже Сіміон є персоною нон-грата як в Республіці Молдова, так і в Україні.
Ну, трошки пізніше про це ще поговоримо детальніше.
Так, тому багато риторики, багато різних заяв, так само і про воз'єднання історичних румунських земель, йдеться про Бессарабію, в першу чергу, і Північну Буковину. І так само варто згадати про риторику Джорджа Сіміона і його однопартійців про те, що, наприклад, зерновий коридор, який проходить через територію Румунії, необхідно зупинити, фермери мають протистояти цьому, виходити на протести. Тому однозначно позиція Джорджа Сіміона і його перехід до президентства в Румунії може означати про появу нового Віктора Орбана в рамках Європейського Союзу.
Угу. Я зрозуміла. Ну, власне, ми знаємо, що Румунія надає військову допомогу Україні. Є таким, через Румунію пролягає важливий транзитний маршрут, коли ми говоримо про постачання зброї до України, що є важливим для України наразі, звісно, то якщо все ж таки переможе Сіміон, то чи це може якось завадити цим процесам?
Однозначно, оскільки Джордже Сіміон не один раз заявляв про те, що якщо він стане президентом, він буде зосереджуватись на такому ізоляціонізмі. Також він запевняв, що не буде втручатись у конфлікти інших держав, не буде втручати Румунію в конфлікти інших держав. Тому, скоріш всього, оця роль як логістичного хабу Румунії для України, вона точно буде або призупинена, або в рази обмежена. Так само ситуація стосується і зернового коридору, який розширює наші експортні можливості. Якщо ця ініціатива буде призупинена, то Україні прийдеться шукати або альтернативний варіант, який однозначно буде більш незручним і більш дорожчим, або йти на поступки Джорджа Сіміону і, можливо, навіть виконати його якісь забаганки.
Угу. І тут така деталь, що Україна експортує 70% свого зерна, про що ви вже згадали, Чорноморським узбережжям через румунські саме територіальні води до Стамбулу. І румунський флот розміновує ці води, пише BBC, а румунські ВПС навчають українських пілотів літати на літаках F-16. То, власне, рішення про участь або вихід з таких коаліцій ухвалює, я так розумію, президент. І, власне, які перед Україною в зв'язку із цим можуть постати загрози, от якщо ми говоримо про саме ці пункти, які я озвучила?
Як я вже заявляв сьогодні, пошук доволі незручної альтернативи і інших варіантів взаємодії, які будуть більш незручними і на які необхідно буде шукати або нові кошти, нові партнерства. Тому Україні варто орієнтуватися, йти на кооперацію, взаємодію. Наприклад, той самий Джордже Сіміон, він заявив, що він би з радістю відвідав би Київ, відвідав би Чернівці після того, як він стане президентом, але, звісно, що перед цим Україні необхідно буде зняти з нього заборону на в'їзд. Я переконаний, що необхідно буде кооперувати, проводити діалог на найвищому рівні, але загроза однозначно є, оскільки Румунія відіграє надзвичайно велику роль в допомозі Україні у війні.
Угу. І якщо ми говоримо, про що ви згадали, про заборону на в'їзд Сіміону до України, зокрема до Молдови, нагадаю, що йому до Молдови кілька разів забороняли в'їзд саме через те, що він є прихильником об'єднання Румунії та Молдови, то, власне, зараз говоримо про те, що в'їзд заборонено йому саме до Молдови і України тільки. І якщо ви говорите, що він вимагатиме, да, зняти, він вже, власне, це озвучує, що вимагає зняти цю заборону, то чи взагалі можливо її зняти і за яких умов? Чи може все-таки на це піти Україна?
Насправді він прям так не вимагає, він доволі цікаво заявив, що це буде в інтересах Республіки Молдови і України в разі, якщо він стане президентом Румунії, зняти ці заборони і прийняти їх відповідно в Кишиневі і Києві. Він же заявляв про те, що з радістю відвідав би Кишинів, визначив підтримку Майї Санду, оскільки він також заявляв, це є правда, що вона має румунський паспорт, і висловив таким способом її підтримку. Так само заявляв про те, що відвідав би Київ.
Тому це зняття заборони з нього для в'їзду – це цілком реальна історія, але все залежить від його майбутньої риторики як президента, чи здатний він піти на діалог з українською стороною для обговорення надважливих питань.
Ну і, власне, бачимо з того, що ви озвучили, що він заявляє, що його риторика така доволі проросійська, що нібито в наших інтересах дружити, да, з Румунією, власне, зокрема, з ним. І давайте поговоримо про те, що знаємо, що Сіміон достатньо такий євроскептичний, та які наслідки, якщо він все-таки отримає перемогу на виборах, це матиме для самого Європейського Союзу?
Так, це правда, що Джордже Сіміон є прихильником такої євроскептичної теорії, суверенізму, базується на християнських цінностях. Однак це не означає, що при Джорджі Сіміоні Румунія буде намагатися вийти з Європейського Союзу, наприклад, оскільки Європейський Союз надав і продовжує надавати велику фінансову допомогу Румунії, і Джордже Сіміон за свого президентства не буде від цього відмовлятися. Тому, скоріш всього, будуть блокуватися якісь ініціативи якихось західних держав. Скоріш всього, навіть буде блокуватися вступ України в ЄС, або будуть висуватися відповідні якісь значні умови для України, щоб Румунія надала свою згоду для того, щоб Україна вступила до Європейського Союзу. Тому позиція Джорджа Сіміона буде нагадувати дійсно позицію Віктора Орбана в Європейському Союзі.
Тобто на нас чекає, можемо говорити, що не тільки коаліція Угорщина та Словаччина, а ще й Румунія, так?
Цілком ймовірно.
Угу. І чи можемо ми говорити, що все-таки риторика Сіміона, вона подібна до риторики Джорджеску, якого ми чули вже в нашому ефірі?
Так, ми можемо про це заявляти, оскільки ми після того, як Джорджеску, як Центральна виборча комісія Румунії заборонила Джорджеску брати участь в оцих виборах, в цьому першому турі, який відбувся минулого тижня, Джордже Сіміон фактично став наступником Келіна Джорджеску. І було досить однозначно видно, як Сіміон розпочинає грати з електоратом Джорджеску. Будь-яка заява, будь-яке рішення Сіміон поряд з Джорджеску. Також відомі заяви про те, що Сіміон заявив, що за його президентства він призначить Джорджеску як прем'єр-міністра. Тому це риторика схожа. І так само ще кілька років тому партія АУР, лідером якої є Джордж Сіміон, пропонувала Джорджеску призначити прем'єр-міністром.
Угу.
Це було ще кілька років тому. Тому так, однозначно.
А пане Ростиславе, ми говорили про те, що анулювали вибори восени через, зокрема, втручання Росії. І знаємо, що от під час першого туру цих виборів, власне, в день проведення їх російські хакери атакували вебсайти уряду і сайти чотирьох кандидатів в президенти. Про це повідомляло румунське інформаційне агентство G4 Media. А який зиск має Росія з цього всього? Навіщо їй от перемога, якщо ми припустимо, да, саме Сіміона?
Ми можемо однозначно констатувати факт, що зростання рейтингів таких ультраправих лідерів, як Джордже Сіміон, грає на руку Росії, оскільки такі лідери здатні, такі євроскептичні сувереністські лідери, вони здатні дестабілізовувати регіон, і не тільки регіон Центрально-Східної Європи, а в рамках всього Європейського Союзу. Ми можемо бачити, що відбувається з Віктором Орбаном і наскільки Європейський Союз потерпає від цього.
Угу.
Тому так, справді, навіть буквально в останню неділю, коли відбувався перший тур, було здійснено ряд хакерських атак, і вже було визначено, що це було зі сторони Росії, був атакований сайт Міністерства внутрішніх справ, сайти різних Так, це правда.
Вони самі взяли на себе відповідальність, зокрема, за сайт Мін'юсту, МВС.
Тому ми можемо бути переконані, що Росія задоволена результатами першого туру президентських виборів в Румунії.
Угу. Скажіть, будь ласка, офіційний Брюссель наскільки готовий протидіяти цій, скажімо так, проросійській коаліції, якщо до Угорщини, Словаччини додасться ще Румунія?
Звісно, лідери в Брюсселі, вони розраховують на те, що президентом Румунії стане мер Бухареста Нікушор Дан. Вони однозначно слідкують за виборами і щиро сподіваються на це, оскільки поява нового Віктора Орбана буде, як мінімум, вони дуже засумують, це поява нового ряду проблем, нової коаліції. Вони не будуть якось протестувати, скоріше всього, вони приймуть цей факт як дійсний і спробують взаємодіяти, кооперувати, але з великим сумом.
Угу. Пане Ростиславе, раніше МЗС України заявило, що Румунія є таким важливим партнером для України, що маємо спільно протидіяти російським загрозам. Яка наразі дипломатія між офіційним Києвом і Румунією?
Наразі дипломатія є проактивною, оскільки багато, в першу чергу, у нас працює міжпарламентська група, також протягом року була зустріч, наприклад, міністрів закордонних справ України, Республіки Молдова і Румунії. Ведеться діалог, взаємодія. Навіть була реакція, коли були повені, наскільки я пам'ятаю, в вересні 2024 року, швидко реагували. Різні українські і румунські служби взаємодіяли, тому діалог підтримується. Також навіть в ряді заяв президент згадував Румунію і її важкі електоральні процеси. Згадувалась Румунія як важливий партнер, важливий з позиції логістики і так далі. Згадуємо, що Румунія влітку 2024 року передала одну систему «Петріот», тому діалог ведеться. Як він буде вестись надалі, це цікаве доволі питання і складне, але сподіваємось, що українська сторона зробить все для того, щоб цей діалог був конструктивним, а румунська сторона на це погодилась.
Угу. Угу. Пане Ростиславе, якщо ми говоримо не тільки про Румунію, то наскільки можемо говорити, що ультраправі по всій Європі виступають проти підтримки України і якою є основна причина?
Ми не можемо заявити насправді, що всі ультраправі виступають проти підтримки України, навіть на прикладі тієї самої Румунії. Основна причина зросту ультраправих рейтингів – це втома від бюрократії, також втома від міграційної кризи, втома від зниження економічних показників, інфляції. І оця старі мейнстрімні системні партії, які вже не витримують якихось глобальних, в першу чергу, економічних викликів, немалу роль відіграла насправді і війна в Україні. Тому на цьому фоні з'являються нові лідери з іншою позицією, більш правою, і знаходять достатній рівень підтримки серед європейського населення. Це електорат європейський намагається шукати якісь нові ідеї, нові лідери. І такими лідерами стають ультраправі кандидати.
І підсумовуючи нашу розмову, скільки все ж таки країн ЄС вже заручилися підтримкою ультраправих сил?
Насправді, це доволі таке дискутивне питання, оскільки що означає залучилися підтримкою? Цей ультраправий рух, він пройшовся майже всією Європою. І ультраправі партії ви можете побачити в багатьох країнах. Там Румунія, Словаччина, Угорщина, навіть Франція, Великобританія, Німеччина, Австрія, Італія, так.
Італія. Угу.
Однак Необхідно з цим працювати, необхідно взаємодіяти і необхідно прослідковувати, в якому масштабі, яких масштабів відбувається ця підтримка електорату ультраправих сил, і, відповідно, Брюссель це такий доволі однозначний сигнал Брюсселю, що щось відбувається не так, і необхідно реагувати на цю підтримку ультраправого руху.
А пане Ростиславе, і говорячи про вибори в Румунії, ми вже сказали, що може очікувати на Україну, якщо все ж таки переможе Сіміон, то чи можемо ми спрогнозувати, які шанси у все-таки проєвропейського кандидата? Адже бачимо, що в першому турі різниця таки доволі велика. Принаймні експерти кажуть, що ще ніколи в історії Румунії після 89-го року, тобто повалення комуністичного режиму, не було настільки великого розриву між першим і другим місцем. Тож наскільки у другого кандидата є шанси в другому турі?
Насправді спрогнозувати результат другого туру максимально складно, оскільки навіть соціологічним опитуванням і різним аналітичним групам не вдалося досконально визначити і спрогнозувати результати першого туру. Ніхто, дійсно ніхто не очікував, що Сіміон здобуде такий рівень підтримки в два рази більше, ніж кандидат на другій сходинці.
Угу.
Але я хочу підмітити позитивний момент. Нікушор Дан з усіх інших 10 кандидатів, крім Джорджа Сіміона, є найскладнішим кандидатом для Джорджа Сіміона, оскільки його перевага полягає в тому, що він популярний серед міст, популярний такий технократ, і не є представником класичної мейнстрімної системи Румунії, такої урядової коаліції, оскільки та, саме те.
Від чого вже втомились виборці?
І саме проти таких системних лідерів виступає Джордж Сіміон. Тому ситуація дійсно складна. 41% – це багато. Ми також маємо на четвертій позиції екс-прем'єра Віктора Понту, який за останній момент теж перейшов на такий націоналістичний погляд, і він має близько 13%.
Угу.
Якщо раптом всі 13% проголосують за Сіміона, звісно, скоріше всього, такого не станеться, то перемогу отримає Сіміон. Але хочу підмітити ще й таке, що все ж проєвропейських сил, проєвропейського електорату більше, його трохи, але більше. Це навіть показали вибори до парламенту, які відбувалися теж в грудні 2024 року. І тут залежить від того, як мобілізуються сили. Наприклад, коаліційні партії, Націонал-ліберальна партія, партія Угорського об'єднання, вони вже заявили про те, що вони будуть підтримувати Нікушора Дана.
Угу.
Партія Елена Ласконі, так вже не колишньої, Елена Ласконі була лідеркою партії УСР, зараз вона вже не є лідеркою. Через її провал під час виборів вона набрала близько 2,3% на виборах. Також оголосила про підтримку Нікушора Дана. Лишається Партія соціал-демократична, яка є найбільшою урядовою партією, її лідер Марчел Чолаку, який подав недавно відставку з позиції прем'єр-міністра, він заявив про те, що його партія не буде прямо як партія, як суцільний інституційний механізм підтримувати Нікушора Дана, всі партійці будуть голосувати, так би мовити, за своєю освітою.
Угу.
І це є, звісно, сумно. Тому нам лишається спостерігати, оскільки наступні 2 тижні будуть такими пекельними на різні події.
Да. Дякую вам, пане Ростиславе. Тож ми продовжуємо стежити за тим, як пройде другий тур президентських виборів у Румунії. Він запланований на 18 травня. Про те, чому вибори в Румунії так важливі для безпеки всього регіону, зокрема для України, про потенційні зміни в підтримці України з боку Румунії, вплив ультраправих на європейську політику та єдність ЄС. Ми говорили із експертом Ради зовнішньої політики "Українська призма" Ростиславом Клімовим. З вами ж була я, ведуча програми "Сьогодні PRO" Марина Ступак. Більше випусків цієї програми ви можете побачити на YouTube-каналі Чорноморської телекомпанії. Підпишіться на нас, перейшовши за QR-кодом на ваших екранах, і побачимось в наступному етері.